Проводимо таку операцію на нашій демоділянці кукурузи. Трошки дамо їй воздушку, бо зараз покажу вам, містами така вона не особо. Отут у нас виходить здисковано, спалені були рештки і здискована кукуруза була. А ось далі, бачите, слабша кукуруза набагато. Тут по решткам була дисковка. І, як ми бачимо, кукуруза тут набагато слабша чогось. Може, що мільче здискувалося, або що рештки кукурузи взяли на себе багато поживних речовин, щоб перегнити. І таке теж може бути. Щоб рештки перегнивали, їм теж треба той самий і азот, і все остальне. А далі вже ж кукурузка, бачите, непогана. Ось у нас видно переход такий, бачите, слабша. Ну нічого, трошки дамо їй воздуху, я думаю, поправимо ситуацію. Ось вам хочу показати роботу, друзі, препарату Харума. Аналог Міури від компанії Defenda. Вносився в нормі 800 грам на гектар. Пройшло після внесення 10 днів. Як ми бачимо, результат, так сказати, на лице. Спрацював препарат на десяточку. Це ми вже другий рік користуємося цим препаратом. Клас, рекомендую. І вносився тут на цьому соняшнику вже Геліантекс. 5 днів пройшло після внесення Харуми і працювали ми геліантексом. Зараз покажу вам дію геліантекса. Ось у нас амброзія. Ось у нас амброзія теж маленька. Амброзія вся покручена. Працювали в нормі 40 <clears throat> грам на гектар. Прилипач Віволт в нормі 150 грам на гектар. Отак, такий результат. В принципі, соняшник вже трошки одійшов, це вже третій день сьогодні. Вчора заїжджав, то такий він ще був хиленький. Сьогодні вже ожив. В принципі, Починає восстанавливатися. Через тижденьок будемо заїжджати сюди, працювати мікродобривами, бором, комплексом по соняшнику. Дамо трошки йому ще карбаміда сюди, щоб він нормально себе чувствував. Ну, ось такі, друзі, рядочки. Це наше демо поле. Так що, кому цікаво, друзі, поспостерігати далі за розвитком. Тут у нас більше 25 гібридів посіяно від таких ізвісних компаній: Піонер, Сингента, Мейсадур, да, навіть Декалб є. Навіть Декалб, соняшник Бельведер. Так, тракторець там наш розпахує нашу кукурузку, демоділянку. Так що такі, друзі, справи. Хотів показати роботу препарата. Дуже, дуже ефективно і дуже класно спрацював. Так що Дефенда лайк. Кукурузка наша починає пердіть потихоньку. Пішла в рост. Вже така, як ми можемо бачити, вище коліна, де подекуди. Тут, по крайней мере, на цій стороні поля точно така непогана. Надо заїжджати вже працювати мікроелементами. Вже пора. Цинк, мікродобрива. Так. І пішли. Хлопці працюють, і ми працюємо. У нас теж свій определенний фронт. Хто б що не казав, але ми не сидимо, склавши руки. Як не важко, щось робимо. Ось наш соняшник, гібрид 130, той, що поле, що ми хотіли його передіскувати і пересіяти. Так як дуже заплескано тут було, заплесканий ґрунт, дуже нерівномірні сходи.
І, соответственно, воно сходило все по-разному, не могли ми застосувати тут вовремя гербіцид, той, що положено. Євролайтінг мається на увазі Євролайтінг Плюс. Застосували тут ми слідуюче. Геліантекс із хізалофоп етилом, гербіцидом Харума від злакових бур'янів. Що ми можемо бачити, друзі? Геліантекс. Амброзія, ось амброзія, ось амброзія. В принципі, він її забрав, я не думаю, що вона вже стане. Щириця, пофіг, абсолютно вообще вона жива, живісінька, чуть-чуть її щось там листочки підкрутило. І далі вона встала і пішла в рост. Ну, амброзію, слава Богу, я не думаю, що її вже відпусте, а там, як то кажуть, <clears throat> поживемо, побачимо. Слідуюче, по злакам Харума ось спрацювала нормально, але тут злака не дуже в нас багато, ну все-таки є по краям, особливо проскакує мишій, пирій, то проскакує. Пройшло вже після внесення в нас цього комплексу 9 днів. Отакий стан соняшника. Бачимо, одійшов він плюс-мінус. Нормально. Ось бачите, такі рослини менші. Пізніше зійшов. Ну, в принципі, густота якась є. Якийсь урожай буде. Звісно, тут толкового нічого не буде. Ну, по затратки, якби ми ще його передіскували і пересіяли, я думаю, що попадос був би більший. Так, злак трошки ось є. Ну, в принципі, я ж кажу, нормально. Сьогодні заїжджаємо сюди КРНом, працюємо, даємо воздуха, забираємо щирицю, забираємо ось отакі в нас очаги. Тут є осота. Осот Геліантекс не бере. Ось, дивіться. Його підкрутило, підкрутило, бачите, вершок. І далі він одійшов. Ось. І далі пішов собі рости спокійнесенько. Тобто заїжджаємо, працюємо КРНом.
Так що такі справи. Ну, в принципі, рядочки є, щось буде. Як ви вважаєте, друзі, буде щось тут по цьому соняшнику? Чи все-таки було варто його здискувати та пересіяти чимось іншим, можливо, навіть? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. А ми покажемо, що з цим соняшником буде далі. Дякую.